Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Понад усе! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Поверніть героїв додому! Поверніть героїв додому! Поверніть героїв додому! Поверніть героїв додому!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе! Слава, слава, слава!
Україна!
Понад усе!
Черговий раз ми сьогодні з вами прийшли ходою на підтримку наших військовополонених. Черговий раз ми згадали всіх тих, хто віддав своє життя за волю і незалежність України. П'ятниця не випадково вибраний день, тому що в п'ятницю в стінах молодіжного центру народилася ідея про проведення щотижневої акції на підтримку військовополонених, на підтримку родин, які чекають. Частина тих родин, які починали акцію, вони так само продовжують ходити навіть після того, коли їхні близькі і рідні повернулися. Ми розуміємо, що нас ще чекає багато викликів, нас ще чекає багато роботи.